Всім привіт! Ще одне швиденьке відео з епіцентру граду в Lombard, Ілліной. Ми вже тут були, якщо ви бачили, ви знаєте, якщо не бачили, то я вам це швиденько покажу. Бачите, ось така кімната красива, яка зашита просто сіткою проти мух на патіо. Ви бачите, як воно виглядає? Коли страхова компанія приходить і бачить ось це, їм неймовірно важко відмовити нам в виплаті. Не тільки за це. Це є просто, це дрібниця, це коштує мало грошей, це ніяка невелика проблема, але це є доказом того, що град був, і град був немаленький, і звідки він прийшов, і в якому напрямку відпадав, це є великі докази. Тому якщо у вас є щось подібне, неважливо, чи це таке велике якось це будівля, да, тобто це сітка, чи може бути менше, не міняйте, не викидайте, лишайте як є. Дзвоніть нам, ми приходимо, фотографуємо все, тільки після того ви можете вже щось робити. Тому що якщо ми це страховій компанії покажемо, виграш наш в кишені вже. Отримаєте собі новий дах, отримаєте новий сайдинг, і це все вам коштує нічого. Якщо у вас подібна ситуація є, ви знаєте, що робити. Номер телефону внизу під цим відео, дзвоніть, будемо дуже раді допомогти.